І всім привіт, друзі! З вами TimonART. І сьогодні я буду грати в Cats are Liquid. Вам не почулось, я сам не пам'ятаю, що це за гра, але можна попробувати. Нажимаємо старт. World 1. Перший світ. Так, давайте Room 1 у нас тільки є. Ага. Рухатись тут зрозуміло як. Можна ще отак присісти. О, пригати можна. О, якраз можемо пройти. Опана. Це що? А, я можу їсти ці блоки. Ти що, типа. О! Нічо собі. А зажати це типу забиратись. Окей, ми вже зрозуміли управління. Тоді пішли далі. Ага. Нас хтось тут <laughs> закрив, тут говорять. Я не дуже знаю англійську, вибачте. Її, це кішка, напевно, її хозяїн став себе плохо, погано вести і, типу, закрив її тут. Ну, типу того. Я що, знаю, я не геній, щоб знати. Я в перший раз в цій грі. Так. Забираємося наверх. Хопа-на, ти що, я вже про можу отак робити? Няу. Су. Так, це що? Він сказав, що цей кіт, що ця кішка йому когось йому нагадує. Цікаво, кому? Дуже цікаво. Так, забираємося по стіні. І далі йдемо. Уа! Капець, друзі, це тяжко. В скобочках ні. Але вона не може згадати, хто. Пон. Так, що це вже? Якісь трикутнички. Ну, якщо я так правильно поняв, то на них не треба вставати. А то нас приб'ють. О, тут ще й музичка. Ну, вам її не чути, але нічого страшного. Просто я в наушниках. <laughs> Типу того. Вона не знає чому. А! Капець, реально на них вставати не можна. Вот это я могус. Встав на шипи. Да, це шипи, напевно. Я що знаю, йома, ти що? А в мене тільки три життя. Еть. Ти що, я пробрався на кінець-то. А ну, давайте з'їмо ці блоки. Ам! А, цей останній не можу. О, далі пішли. Нам відновили життя. Так, окей, далі йдемо.
Ух, ух, ти що, який я про? Ой, друзі, ти що? І ще, друзі, будь ласка, вступіть в мій ТГ-канал. Там виходять інколи різні, типу, голосування, і ви можете проголосувати там за щось. А ще в мене завтра день народження, так що зробіть мені подарунок, будь ласка, ну, підпишіться на канал і поставте лайк під це відео. Окей? Я вас вірю, друзі. Так, погнали. Що нам далі робити? Ми тут скакаємо по якихось штуках. І чо? А, далі скакати. А що так много скакань? Ух. Ще, по-моєму, є друга ігра по цій ігрі, типа, щось похоже, но тільки трошки перероботана. Я там дивився просто за цей час. Ну, ми подивимось, може, хто зна, може, потім і її зніму, коли цю пройду. А якщо ви хочете другу серію, друзі, ну давайте наберемо хоча б, ну, 5 лайків. А то в мене взагалі відео лайків не набирає. <laughs> Так, друзі, тут нам треба чекати. Ту-ту-ту-ту-тун. О, все, почекали. А тепер, о, а я можу запригнути просто на стінку? А! А! Не можу. І я вмер, друзі. А. Я не вмію в таке грати. От, я синій. Я тільки лежати вмію. Ось. А, от я вмер вже. На об'єми. Я не знаю, на якому уровні, але я вмер. Юх, ю. Це погано. Чого? Я вмер. О, забрався, друзі. О, уф, ти що, як тяжко, друзі, це робити, звичайно. Гра не така і легка, як я думав. Так, друзі, нам далі треба через оці квадратики пробиратися, то нас вдарять. Вони ж теж оранжеві, як ті шипи. О! Еть, ти що? Мене не заділо якимось чудом. Дякую, йомаю. Дякую шипам, що ви мене не заділи. Так. Ну, тут механіки небагато, але мені ця гра вже подобається. От тільки сюжет який вибратись, типу, з підвала. Це підвал или чо? Я не зрозумів так. Окей, ну, можна, типу, сказати, що її хазяїн закрив в підвалі, і їй треба відтуда вибратись і зрозуміти, навіщо це було, ме-ме-ме-ме-ме. Я що знаю, я не про. Я взагалі в ігри не граю багато, ну, може, і граю багато, но тільки максимум Fortnite, бра. Того що Fortnite. От що. Ця кімната Похожа на щось. Я не можу це просто. Ну йома, ну а що? Ну що, будете мене булити за те, що я не дуже сильно розумію англійську? Типу того. Ух, ти що, оце круто. Йокарний бабай. Це що з музикою в мене? А, да йо, Саня, як забратись? Так, окей, зараз, зараз я прям я впав. А. Ну, ё-моё, я заберусь или не? Забрався. Ей, друзі, капець, це тяжко робити. Уй! А оце не тяжко робити. Ой, ти що? Ти що, летимо, летимо? О! Апчі. Апчі. А! Знову впав. От що я за людина така? А, ні! Не вмирай, котик, тільки не це. Ну ти що? Ну вибач, ну, але це виглядало по-іншому, чи що. Ну, переведіть там, якщо вам цікаво. Ну, мені тут не дуже цікаво. Мені головне, саме головне мені пройти цю гру. О, нічого собі це було легко. Сиу, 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 сиу. А типу, всьому і лор, типу, просто типу, брати і делать сиу. А? А ну, а я на нього. Я в шоці. Тобто прикол, якщо ми на це встаємо, то він пропадає. А навіщо нам це знати? Ой, я не туди встав. А ні, туди встав. Уа, погнали! Су! Су, су! Ам-ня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 м. А, япон, друзі! Якщо ми залізаємо в цю штуку, коли ми, типу, ну, типу, ми супер бистрі, то ми ранимось. А якщо ми просто встаємо, то вона пропадає. Це логічно. Окей, I know, I know. Окей. Ай, блінчик маленький, я хоч. Що?
Я не зрозумів, що тільки що було, але як я поранився два рази підряд? Окей, не вмерти! А! Ми маємо добратися до кінця. А, ням-ням-ням-ням-ням. А! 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 А. І я затупив. О, вибачте, sorry, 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 но я не знаю, sorry. А, окей, зараз ми точно виграємо. Ща, друзі, я вас не підведу. Давайте, я вам перемотаю все быстренько. Су. А може, і не перемотаю, хто знає. Су! Гать! Є, baby! Ми пройшли цей level. Так, окей. Давайте пройдемо ще один level і закінчимо. Так. Тут нам треба просто. Тобто ми можемо рухати такі предмети, да? Логічно. Так, друзі. Я не зрозумів, в чому прикол цього левелу. Але мені здається, ми добрались до кінця левела. А може, і ні, тому що. О, що я бачу? Що я бачу, друзі? Оце було зараз epic. Для едітів беріть, просто для едітів. Мені здається, едітів не буде, тому що, ну, <laughs> я не такий популярний, щоб зі мною делали едіти. Але в мене є кішка. Точніше, я кішка. Су! Окей, погнали далі, погнали. А, друзі! А! Щось я не так зробив. Опана, прикол. У мене брат прийшов, так, друзі. Не бульте мене за те, що у мене брат плаче. Нормально, вибачте, не бульте. Не треба. У нас завжди такі проблеми. Ну, в общем, друзі, ми пройшли пару левелів. Вот такий красива в нас гра. І на моменті, де плаче мій брат, вибачте, що таке взагалі сталося, ми закінчуємо. Я скажу вам, щоб у вас все було добре. Завтра приходіть, може, я зніму другу часть. Хто знає, може, зніму, може, і ні. А на сьогодні, я думаю, нам хватить, тому що ми вже дуже далеко пройшли. А я вам дякую за просмотр. З вами був TimonART. Всім пока-пока.